Вітаю з поверненням до рецентерингу. Як виявилося, останнє тренування на каналі було більше місяця тому, тож сьогодні ми надолужимо втрачене і почнемо з невеличкого тренування на м'язи пресу. Як завжди, раджу вам зробити розминку і під час тренування обов'язково керуйтеся своїми відчуттями, кожну вправу тестуйте самостійно і розумійте, чи підходить вам темп, чи підходить вам взагалі вправа, модифікуйте. Пам'ятайте, що мучити себе не треба, вам має бути комфортно, і тоді результат буде як моральний, так і фізичний. Тож робіть розминку, я чекаю вас на килимку. Почнемо лежачи на спині, займаємо вихідне положення, підкручуємо м'язи попереку, піднімаємо ліву праву ногу в позицію столу, руки вгору, будемо тягнутися руками до ніг, напружуючи м'язи пресу. Занадто високо не треба входити, достатньо, щоб ваші лопатки відривалися від землі. Отже, зробили вдих і з видихом поїхали. Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Залишаємось в вихідному положенні, руки за голову, відриваємо лопатки від землі і скручуємось лівим локтем до правого коліна, ліва нога в цей час іде вперед. Робимо наш велосипед і змінюємо положення в інший бік. Поїхали.
I've never seen the stars like how they're looking tonight. You must be shining your way over to me. There's something kinda physical, it's burning the room.
Ще п'ять, чотири, три, два, один.
There's a reason that you're here and you know nobody's ever
Молодці. Схопили себе за одне коліно, округлили спину і піднялися нагору. Продовжуємо.
Ноги згинаємо в колінах, руки у нас ідуть позаду нашої спини, долоні повернуті вперед. Будемо робити складочку. Тобто ми опираємось трохи на руки, згинаємо лікті, піднімаємо ноги, зігнуті в колінах, відриваємо від землі. Робимо вдих, на видихі виносимо ноги вперед, складаємось, точніше розкладаємось і складаємось назад. Робимо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустили ноги. Тепер ми лягаємо на лікті. Підіймаємо ноги знову в позицію столу, напружуємо м'язи пресу і будемо по черзі опускати одну ногу.
I've never seen the stars like how they're looking tonight.
Ліву, праву. При цьому фокусуємось на м'язах, не провалюємось повністю спиною, тримаємось на руках.
You must be shining your way over to me. There's something kinda physical, it's burning the room.
Отже, зробили вдих і поїхали.
There's a reason that you're here and you know nobody's ever gonna take your place. Yeah, I think we should meet in the middle. I follow you 'cause you're the light of the day. I need you like you need me, it's so simple.
Робимо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один.
I need you like you need me, it's so simple.
Чудово, молодці. Опустили ноги. Повертаємось на спину, витягаємо ноги вперед, ліва рука йде зігнута за головою, права рука у нас витягнута назад чи вгору. Робимо вдих і на видихі будемо підіймати ліву ногу і праву руку і тягнутися правою рукою до лівої ноги. Працюємо спочатку на одну ногу, потім на іншу. Якщо вам складно підіймати пряму ногу, можете тягнутися до коліна, як вам зручно, модифікуйте. Отже, вдих і видих.
Can you feel my heart break,
п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відновили дихання, якщо потрібно. І переходимо до іншого, до іншого боку, до іншої сторони. Праву руку зігнуту кладемо за голову, ліва рука пряма у нас йде назад. Робимо вдих, видихаємо і тягнемось рукою до протилежної ноги. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, молодці. Продовжуємо роботу. Наступна вправа у нас буде складатися з двох елементів. Ми згинаємо ноги в колінах, але ставимо їх не близько до нашого тулуба, а трошки подалі, тому що ми будемо підійматися, ми будемо робити скручування, м'язи пресу напружені, ваш куприк підкручений. Будемо робити скручення. Робимо вдих, видихаємо, підіймаємось, залишаємось, не повністю випрямляємось, залишаємось десь трошечки, де нас тримає наш прес. Робимо повороти в різні сторони і з круглою спиною, потихеньку хребет за хребцем, лягаємо назад. І так робимо ще дев'ять разів. Поїхали. Пам'ятайте, що вправу робимо обов'язково повільно і контрольовано. Тобто ви не маєте падати одразу на спину, щоб нічого не пошкодити. Отже, зробили вдих, піднялися, твіст, опустилися вниз. Вдих, піднялися, твіст, опустилися вниз. Робимо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. І останній раз. Повертаємось на спину, витягніть ноги, руки і розслабтесь трошечки. Для наступної вправи згинаємо ноги також в колінах, округлюємо нашу спину, поперек, руки кладемо по обидва боки. Ми будемо зроби-, будемо робити зворотні скручування. Тобто ми підіймалися, а зараз ми будемо підіймати наші ноги до наших грудей, як можна ближче. Зробили вдих, видих, налаштувалися і поїхали. Робимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз, якщо ви не робили так на минулій вправі, підкладіть руки собі під сідниці для того, щоб краще тримати себе, бо ми будемо робити майже те саме, що робили, але цього разу намагатися не на себе вести ноги, а піднятися вгору. Піднімаємось наскільки ви можете, для того, щоб для вас не було дискомфортно. Ви можете тримати ноги прямими, тягнутися, можете їх якось скласти, можете зігнути в колінах, так трошечки легше. М'язи пресу знову ж таки напружені, підкрутили поперек, підклали руки, якщо вам потрібно, зробили вдих і видих. Поїхали. Молодці. Взяли себе знову за одне коліно і перевернулися нагору, або для більшої безпеки повернулися набік і піднялися нагору. У нас залишилось з вами ще планки і все. Починайте зі сторони, якої вам зручно. Я почну з правої. Отже, тут знову ж таки модифікуйте. Якщо ви можете вийти повністю в планку, де б вам там не було зручно, щоб нога на ногі стояла, нога попереду, нога позаду. Якщо ви не можете вийти в таку планку, ви можете залишитися на коліні. І ви будете робити з такого положення. Оберіть варіант, який вам зручний.
І ми не будемо робити багато, це буде просто статична планка. п'ятнадцять секунд. Зробили вдих і дихаємо. Тепер увага! Розвернулися вперед і перевернулися на інший бік. Підняли руку, можете також поставити руку на пояс, тримаємось і дихаємо. Повернулися в центр, поставили руки перед собою, зібрали всі м'язи і посунулися трошки. Тримаємо ще двадцять секунд в центрі. Тримаємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустилися на коліна, підняли руки вгору, зробили вдих, потягнулися і рівною спиною опустилися вперед, розслабили м'язи, потягнулися в лівий бік. Відчуваємо, як розтягується права частина нашого тіла. Тепер навпаки праворуч. Відчуваємо, як розтягується ліва частина. Повернулися до центру, округлили спину і піднялись нагору. Ви молодці! Якщо навантаження вам було замало, ви можете зробити два або навіть три підходи цих вправ. І я думаю, ви чудово відчуєте свій прес. Дякую, що подивилися відео. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Обіцяю старатися викладати тренування більш оперативно і більш регулярно. Тож до наступних зустрічей і дякую, що були зі мною.